Вкрала цей рецепт в одному з ресторанів, і це супер білкова вечеря, якщо вам вже набридло м'ясо. Як нутриціолог я ціную різні страви, де можна поєднати і овочі, і щось білкове, і вуглеводне. В своєму рецепті я використовую велику кількість червоної цибулі, яка є імуномоделюючою, свіжі томати чері, і додаю ще заморожену спаржу. Її можна замінити на шпинат або на будь-яку іншу зелень. А за білкову основу я беру креветки, які багаті на великий вміст вітаміну А, Б, С, Д і, коротше, багато всього іншого для зору, молодості вашої шкіри та здоров'я. І залишається їх підсмажити з різними спеціями. Я використовую паприку, орегано, часник, які всі діють на покращення імунітету. Трохи вершків та води, де варилося спагетті, і наша паста готова. Така вечеря буде насичувати на декілька годин, і насправді я приготувала її дуже смачно, тому що готую не задля зйомок, а справді приходжу зі своїх робочих справ, зі спортзалу і маю дуже короткий проміжок часу, тому що теж голодна. Обов'язково зберігайте рецепт, тому що, як я бачу по своїм клієнтам, проблема не в тому, що вони не вміють готувати, а в тому, що немає